Ерлінг Холланд найкращим бомбардиром чемпіонату світу 2022 не буде. Той факт, що Норвегія не потрапила на мундіаль, створив бодай якусь інтригу в боротьбі за золоту бутсу турніру. Зважаючи на результативність Ерлінга в АПЛ, йому би і трьох матчів на ЧС вистачило, щоб стати недосяжним для конкурентів. За іронією долі, головним претендентом на звання найкращого бомбардира катарського турніру букмекери вважають Харрі Кейна, який є найближчим переслідувачем Холланда в битві за такий же титул в АПЛ. Там лідер Тоттенхема відстав майже безнадійно на 7 голів. Але в Катарі доведеться змагатися здебільшого зі звичайними людьми, а не біомеханічними роботами. У групі англійцям грати проти Ірану, США та Уельсу. Ніби є де розгулятися. На перешкоді Кейну може стати хіба що стиль гри Гарета Саутгейта, м'яко кажучи, не орієнтований на атаку. За останніх шість матчів англійці забили чотири голи, три з яких в одному божевільному матчі проти Німеччини. Хай там як, але Кейн має шанс стати першим у історії гравцем, який виграє золоту бутсу на двох поспіль чемпіонатах світу. На попередньому мундіалі, що десь там відбувався, Англія фінішувала четвертою, а Харрі забив шість голів. Чотири рази тоді відзначився Кіліан Мбаппе, отримавши звання найкращого молодого гравця турніру. За 4 роки француз пройшов шлях до найбільш оплачуваного футболіста світу. Попри скандали з нібито бажанням покинути ПСЖ, Мбаппе неймовірно розпочав сезон: 16 голів та 4 результативні передачі у 16 матчах за клуб. Збірна Франції не те щоб виблискує останнім часом, тільки одна перемога за 6 поєдинків. Утім, на груповому етапі в Катарі гальським півням грати проти Австралії і Тунісу, чим не поле, щоб розгулятися. З данцями, звісно, буде складніше, але з виходом в плей-офф у французів не повинно виникнути труднощів. А більше матчів — більше голів. Капітан очевидність на службі. Створити труднощі Кіліану може хіба той факт, що у збірній Франції і без нього є кому забивати. Карім Бензема теж серед головних претендентів на золоту бутсу мундіалю. Форвард Реала щойно виграв золотий м'яч і, здавалося б, може розслабитися. Проте на полі він буде чи не найбільш мотивованим французом. Усе тому, що попередній чемпіонат світу, де триколірні взяли золото, він пропустив. Що б там не робилося в клубі, хто б кого не ображав, не відсторонював від команди, не садив на лавку, цей чолов'яга все одно буде серед претендентів на золоту бутсу. Бодай тому, що Кріштіану Роналду найкращий в історії бомбардир збірних. 117 м'ячів. Ніхто і ніколи не забивав стільки за свою національну команду, як Кріро. Манчестер Юнайтед Роналду може і втратив місце в основі, та у збірні якось ображати легенду відважиться хіба що божевільний. Утім, здобути нагороду Рону буде непросто. Португальців не називають серед фаворитів турніру, та й група у них не найпростіша: Уругвай, Гана та Південна Корея.
Сказали А, кажемо і Б. Згадали Роналду, мусимо назвати і Месі. Жоден з цього дуету, який визначив цілу футбольну епоху, ніколи не ставав найкращим бомбардиром чемпіонату світу та не вигравав мундіаль. Для обох ця планетарна першість найімовірніше стане останньою, тож і одному й іншому точно хочеться поставити ефектну крапку. Аргентинців група теж непрохідна. Мексика чи Польща навряд чи дадуть влаштувати гольове шоу. А от легенький хет-трик чи покер у ворота Саудівської Аравії цілком може зробити Ліонеля головним претендентом на бутсу. Тим більше, що форму на старті сезону Мессі набрав таку, що одразу й не пригадаєш, коли він востаннє показував таку гру. Класно почав сезон і Неймар. Тут усе просто. Бразилія – фаворит турніру. Неймар – лідер команди, склад якої ніби в футбольному симуляторі збирали. Щоправда, у бразильців досить складна група: Сербія, Швейцарія, Камерун. Ніхто з цього тріо не мав би задирати лапки догори. Утім, побачимо. До старту мундіалю вже зовсім мало часу, тож швиденько називайте в коментарях свого фаворита на золоту бутсу.